Вітаємо з перемогою. Сьогодні впевнена звитяга, розгромна така перемога 8-1, але в кінці матчу ось емоцій також було багато, щоб команда догравала, команда не зупинялася.
Дякую за привітання. Так, хочеться, щоб хлопці, знаєте, не зупинялися, грали до кінця, до останньої хвилини. І це, щоб у них там і на майбутнє це було. Ну, не беремо який рахунок, там 4-0 чи 1-0, вони мають грати до кінця, до останньої хвилини. То я не хотів би, щоб вони, знаєте, зупинялись і далі вже така академія була футбольна, що там грали там просто перекат та перекат. Намагалися їх там з тренерським штабом гнати, гнати, гнати до кінця. І там вже рахунок, там то вже вийшло в даний момент, вийшло вже на другий план, то хотілося, щоб хлопці не зупинялися, а бігли, грали, грали до кінця.
Сьогодні молодь отримала свій шанс, але знову таки питання, от чому молоді футболісти, ну, таке враження, що бояться інколи бити по воротах, намагаються завести м'яч в ворота. Це такі настанови, чи все ж таки ось якась ця молодість?
Ну, це молодість, знаєте, багато футболу, мабуть, дивляться і хочуть теж так якось красиво так зіграти, хочуть ще когось вивести на кращу позицію, але на тренуваннях кожного разу їм кажемо, щоб намагалися бити по цим воротам, є люба можливість бити, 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 бо на тренуваннях воно знову переноситься на гру. Так не буває, що на тренуванні там ти не робиш, а в грі воно буде. Намагаємось в кожному тренуванні вимагати від них, щоб вони були настроєні такі на ворота, щоб били, більш угрожали. Тому, ну, звісно, то може там психологія, може рахунок, там, і вони вже більш так хотіли все так. Але намагаємось це їм казати, що мають бути удари по воротам.
Два матчі поспіль, пенальті в свої ворота, і, в принципі, ось як ви про це коментуєте?
Ну, знаєте, ми не будемо брати ту гру, то вона вже все залишилось там. А по цій грі, ну, трошки там був, не підсказали. Тобто, може, Сергій бачив, але, ну, все одно треба підказувати. Якщо б, я думаю, підсказали би, то, може, він не приймав би м'яч, а якось більш в один дотик би його вибив. Ну, це комунікація, і теж це вимагаємо, щоб був підказ.
Що скажете по складу суперника? Така молода команда, досвідчений тренер, легенда полтавської Ворскли. Ось свого часу ви, напевно, грали проти нього. Ось що скажете по Гірнику спорту?
Ну, молоді хлопці, але, ну, видно було, що вони намагаються грати в футбол. Тяжко, зрозуміло, що тяжко, бо молоді хлопці це, ну, непросто, і вимагати від них зразу щось таке, то, ну, дуже, дуже тяжко. Але вони молодці, що намагаються грати в футбол, а ну, <laughs> тренерському штабу. Ну, тільки терпіння і натхнення, і щоб вони далі прогресували. Ну, видно, що хлопці молоді і намагаються грати. Це дуже важливо, і тому я впевнений, що далі в них все буде добре.
Ми вам дякую.
Дякую вам.
Можна ще питання? Гравець з прізвищем Старгородський забив сьогодні.
Так.
Я думав, то ви вийшли, а то розкажіть про гравця, які відчуття у вас і коли забиває.
Ну, знаєте, відчуття, що син забив, це, ну, звісно, це позитивні емоції. Я рад за нього, бо він дуже хотів цього голу забити і багато чого робить. І на тренуванні, і коли виходив на заміну, ну, він багато віддає. Бувало, що ці йому емоції заважають, бо інколи там торопиться щось там. Але сьогодні він молодець, забив, ну, добротний гол, він забрав м'яч і сам це все реалізував. Тому я за нього рад і хочу, щоб він далі не зупинявся, а далі йшов.
Сьогодні складна гра для вашої команди. Молоді футболісти у вас серйозні така фронт роботи з молоддю. Ось що скажете по матчу, ваш підсумок цієї гри?
Да, результат все говорит. После 45 секунды пропустили против такой команды, как Колос. Это несерьезно. И мы хорошо знаем Колос, какая команда и какие игроки играют в этой команде. Так что, как я сказал, после 45 секунды получили гол. Это все видно было, что будет случиться. И плюс после 3-0 уже хотели отпустить и во втором тайму остальные игроки молодые, чтобы почувствовали. Не смотрели на результат. Ничего страшного, что делать.
Як вам працювати з молоддю, тому що знають вболівальники вас як легенду Полтавської Ворскли, ваші славетні часи в українському футболі, всі пам'ятають, ось як молоддю працювати, важко чи
Не, конечно, важко. Почему? Если бы у нас была какая-то селекция, которая уже подождала нас, это уже другой вопрос. А так, я думаю, что все прекрасно понимают, как мы собирались и как искали эти молодые игроки. Так что молодые, нестабильные, это все понятно.
як вам на тренерському містку, якось в якості головного тренера, тому що футболіст та тренер – це завжди дві різні історії. Ось як вважаєте, ось важкувато вам?
Ну, тяжело, согласен, не просто. Лучше, когда играешь в футбол, чем как тренер. Намного лучше.
Що чекати від вашої команди далі, чогось, які очікування від вашої команди є, як у вас, як у тренера?
Ну, посмотрим. Надо встретиться и с руководителями и обсудить, что и как дальше.
Як вам манеж ви грали сьогодні?
<laughs> Не, классно, конечно. Великолепно, прекрасно.
Чи не було у вас, можливо, такої думки запросити досвідчених гравців, з котрими ви, можливо, свого часу грали в Ворсклі, якийсь, щоб був досвід, тому що передавати цей досвід через гру безпосередньо?
Уф, я сейчас, если честно, и не понял все хорошо.
Досвідчених гравців запросити до команди, опитних футболістів.
Да не, как. У нас есть определенные вопросы по зарплатам и по финансам, так что что у нас было, мы это искали, так что это пока максимум максимума на сегодняшний день. А как будет дальше, ничего не могу сказать.
Про мене скажіть, сьогодні вийшло.
І декілька слів так про манеж, якого ви грали.
Ну, конечно. Что сказать? Прекрасно. Прекрасно. Чтобы побольше.
Сербії є?
Я думаю, что в Сербии такого нет. Я думаю, не уверен, но думаю, что нет.
А на гравців вплинув факт такі незвичні умови? Ну, на гравців не вплинув цей факт, незвичні умови, ніколи не тренувалися.
Да, не знаю. Я на это никогда не обращал внимания.
І декілька слів для вболівальників вашої команди, тому що поразок дуже багато, але є група людей, яка вас підтримує постійно, не дивлячись на результати. Декілька слів для них, щоб їх заспокоїти трошки і додати впевненості.
Не, ну такой период в команде надо потерпеть, надо подождать, посмотреть, а там будет видно дальше, как и что.
Ми вам дякуємо.
Дякую.
Вітаємо вас з забитим голом, з перемогою. Ваші враження, як ви це зробили сьогодні?
Дуже приємно забивати. Давно не забивав, першого на професійному рівні. Впевнено перемогли, рухаємось далі.
Зазвичай захисники забивають голи за стандартом. Ви сьогодні почали атаку і завершили. Ось чи тренувалися на тренування, чи так вийшло?
Ну, зі стандартів я не забиваю поки що. Може, колись почну забивати. Ну так, взяв м'яч, прийшовся, пас-пас і забив. Вдало вийшло.
На кого ви рівнялися в дитинстві? Хто був вашим улюбленим футболістом, захисником, можливо?
Та ні, захисників не було улюблених. Там футболісти ланки атаки, таких більше полюбав.
Які саме?
Та багато. Хай буде Зідан, Роналдо, такі топи.
Як вам сьогоднішній матч? Ось в парі з досвідченим Сергієм Басовим граєте. Ось цей досвід ви отримуєте його, чи все ж таки вам комфортніше грати з молодими партнерами по команді? Більш юними?
Мені приємно грати і з молодими, і з досвідченими. Сергій може дати свій досвід, завжди підказує, тримає так в фокусі, не дає забути про матч, так сказати. Завжди в фокусі тримає.
Чи суперника ви вивчаєте перед грою, чи все-таки просто приїжджаєте на гру і все?
Ні, вивчаємо, так. Просто не можемо приїхати і розслабитись. Вивчаємо, налаштовуємось. Треба перемагати, кожну гру перемагати треба.
Я маю на увазі персонально гравців, там, хто грає в атаці, хто грає в захисті, так і є у вас, чи ви просто готуєтесь до кожного матчу разом з командою?
На деякі матчі нам тренера приділяють увагу до деяких футболістів. Деякі матчі ми просто готуємось.
Сьогодні забили перший гол. Скільки від вас м'ячів чекати вболівальникам вашої команди?
Хай чекають кожен матч. Гол. Хай чекають кожен матч.
Вам дякую.
Дякую вам, гарного дня.